Микола Верещака. "Моя Україна". Декламує Орлова Кіра. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула. Звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна, тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому майбутньому особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі. Незламна моя Україна, квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина, і буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україно.